Зараз кажуть, виходити з позиції гірше, ніж на позиціях.
Ми заходили скільки 40 минут. Виходили з 7 години вечора з понеділка. Це було 29 вересня. І вийшли ми у бані, ми було вже 3 жовтня.
4 дні.
Да.
Да.
4 дня виходив.
Вітаємо! Армія ТВ сьогодні в гостях у 32-ї окремої механізованої сталевої бригади. І пам'ятаєте, колись на старті нашої медіадіяльності був сюжет, де піхотинець тримав позиції 60 днів. То тепер це взагалі не ексклюзив, тому що ми зараз поспілкуємося з хлопцями, які 150 днів тримали позицію, і, на жаль, такі зараз реалії війни. Ну от як це все у вас було? Тобто це ж постійні штурми з боку ворога, то розкажіть про це як.
Ну так, що знаю, які там штурми. Таких у нас не було, так, щоб нас там іменно нас штурмували. Ну, просто сиділи собі, передавали по рації. Що йдуть противник йде, от ворог, і на рації передавав.
По-моєму, нам ні?
Може бути так. <laughs> Щось ми дуже близько тут.
Його має бути видно, до речі. Ну ладно, тут.
Та й так.
Як взагалі у вас от відбувалася от у вас от, ну, логістика, тобто як вам поставляли там їжу, набої, все таке?
Баба Яга пташку скидала вечором. Страшно трохи. <laughs>
Та. Слухай, привично. Так а як буває, тобто вона скидає на якусь точку, ви там забираєте, як це?
Да, на точку. Певний час. Це шахед.
Шахед, да.
З тої сторони.
Спецефекти.
Він високо пішов.
Високо, да. А ви якось замовляєте те, що вам скидають, чи що вам?
Замовляємо.
А що конкретно вам?
Зранку замовляєш, і тобі скидають на вечір.
І що вам потрібно було там на позиціях, перш за все?
То вода, їда.
Зараз кажуть, що піхотинці особливо в бій не вступають, тому що тільки показуєшся,
Ну.
то вже збивають його. Тільки показуєшся і одразу там можуть накрити. Тобто там же ж маскування, да, так треба.
Як добре замаскований, ти і живий.
До речі, може і наш. Спілкувалися з вашими піхотинцями, чому 150 днів на позиціях? Тобто, просто для кого це буде там, це хлопців не міняє, там ще щось, от, щоб там цивільних заспокоїти.
Ну, Дивіться, в зв'язку з тим, що зараз все-таки йде більш війна дронів, а не піхоти, все-таки перемістити бійця на лінію зіткнення, яка знаходиться не в Покровську, як багато хто вважає, а там на південних околицях Звірового. І щоб туди дойти, це все час, це небезпека, тому що дуже багато FPV, дронів, всякого такого, що намагається тебе вбити, знищити, не допустити твого заходу. Тому працюємо так, що краще боєць буде довше йти, але збережемо йому життя. І в зв'язку з цим на позиціях сидять довго, але сидячи на позиціях, ми їм можемо гарантувати життя. Тобто, чим менш вони ворушаться, чим менш вони там показують свою присутність, тим більше шансів у них бути живими.
А як у вас там, то бліндаж, чи це нора, чи як у вас там було?
Бліндаж облаштований. Ну і все.
То був окіп, зверху був перекриття. І з двох сторін ми просто зробили вход-вихід.
А як у вас там з речами? Тобто, там, <laughs> наприклад, ви ж, <clears throat> то, що ми казали до інтерв'ю, там, ви зайшли там в одному одягу, треба ж інший вже, бо там тепліший чи як?
Скинули, все скидається.
Ага. По 150 днів, скільки 150 днів, да, ви були?
Так.
Рівно чи там, більше-менше? Ну, плюс-мінус.
Та треба порахувати, ми не рахували. Ми то не рахували.
У вас взагалі є розуміння, коли ви на позиціях 150 днів, то який сьогодні день, який місяць, отаке?
Ну а чого нема?
Я не знаю, все однакове. Скільки у вас людей на позиціях було?
Два.
Як ви мінялися, там спали, як оце відбувалося?
По очереді. Один дежурить, другий спить.
То мінялося. Так.
Піхотинець працює як дрон, його завдання, головне завдання виявити, доповісти, ну і просто спостерігати, як авіація наша працює по них.
Що це літає постійно?
Либо шахед, либо гербера. Може бути розвідчик, може бути ударник. Таке, ну, можемо не боятися, ми заховані від них, все добре.
<laughs> Це щось не дуже.
Чого? Так служба РЕБ працює, вони літають, але не падають.
І скільки кілометрів треба було пройти?
О, там ніхто не знає.
Не нарахували їх, це дійсно, з такими пройшли.
Нам сказали 8,5, а от то було більше.
Більше, звісно, чим місяць.
Ну, 8 кілометрів це як пройтись скільки це? У 2 дні.
Ні, ну по мирній території це можна і.
По мирні.
Там за пару годин би їх пройшов тих 8 кілометрів помір.
Та ми йшли камишами, стежками і так далі. По воді.
Всяке бувало.
Як це відбувалося? Тобто пішки, ну, як це? Розкажіть.
Пішки.
Пішки ночі. Вже потім ми пішли днем. Бо то вже не можеш було йти просто ночі. То не видиш, куди йдеш і так далі.
Мгм.
Ще й півішка накрила з середини на четвер.
Вас?
Ну.
Засікла?
Так, 2 метри ззаді прильот був.
Що, постраждали, не постраждали?
В сорочках родилися.
Да.
Як оце ви, типу, йдете, там, потім десь ховаєтесь, потім знов, як це?
Ну. Командири ведуть.
Ну, командири хороші були.
І вони ведуть дуже точно.
Робили добре.
Якщо слухаєшся командира, тоді будеш жити.